Вітання, друзі! З вами черговий дайджест новин університету імені Лесі Українки. І я його ведуча Тетяна Шевцова. Сьогодні розповімо про доброчинність, співпрацю, освітні перемоги і академічні здобутки університетської спільноти. Університет продовжує підтримувати наших захисників. З ініціативи виконуючого обов'язків ректора Анатолія Цьося відбувся великодній благодійний марафон на підтримку Збройних сил України, зокрема 14-ї та 100-ї бригад. У межах марафону Лесині люди провели благодійні ярмарки, майстер-класи з писанкарства «Писанка перемоги» та відкрили виставку ікон студентів кафедри образотворчого мистецтва у світлі Великодня. Фіналом марафону стала благодійна гутірка, що відбулась 1 травня. Програма заходу вражала розмаїттям: виступи кінологів, демонстрації роботи батальйону безпілотних систем «Сапсан», заняття з тактичної медицини, каністерапія з лабрадором Еллі, історичні реконструкції та смачний куліш. Під час гутірки вдалося зібрати 58 500 гривень. Усі кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. У стінах нашого університету відбувся фінал конкурсу креативних ідей учнівської молоді «Зробимо Волинь кращою, не будь байдужим». Мета – залучити молодь до активного проєктування економічно сталих і комфортних громад, особливо в умовах післявоєнного відновлення. Також у Лесиному виші пройшов всеукраїнський турнір юних правознавців. Інтелектуальне змагання, яке допомагає школярам розвивати правову культуру, критичне мислення та вміння вести публічну дискусію. Волинський національний університет імені Лесі Українки розширює горизонт співпраці. Університет уклав кілька важливих меморандумів. Перший із товариством з обмеженою відповідальності «Волинь-зернопродукт». Документ передбачає спільну діяльність у сфері підготовки кваліфікованих кадрів, розвиток професійного потенціалу студентів і підтримку практичного навчання. Другий меморандум із підприємством «Кромберг енд Шуберт Україна». Сторони домовилися про обмін досвідом, проведення стажувань, реалізацію спільних досліджень, літніх шкіл, конференцій і академічну мобільність. Приємна новина для університетської спільноти. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України номер 621 від 24 квітня 2025 року 6 науковців Лесиного вишу здобули нові вчені звання. Професорами стали Тетяна Комшук і Наталія Сливка. Звання доцента присвоєно Ірині Войтович, Людмилі Глинчук, Альоні Романюк та Ользі Шульзі. На цьому все. Про ці та інші новини детальніше можна дізнатись на сайті університету. Творімо університетську історію разом. З вами була Тетяна Шевцова. До зустрічі!